Всім добренького, народ. До речі, хотів зняти відео. Собственно, що я зараз і роблю. Це моя доска. Одна із перших, ті, що я тільки почав робити. Це вже, мабуть, рік пройшов з тих пор, як я почав робити доски, ну, займатися цими всіми ділами. Отака от вона після году використання. Ну, це відео я знімаю для того, щоб ви розуміли, що ви матимете, якщо ви купите собі дошку, да? <coughs> І що з нею буде. Що з нею за це все время случилось? Вона була отакого чорного кольору, опалена. Я таким більше не займаюсь, тому що воно в моменті через місяць-два тут біле пятно, основне місце, де використовується дошка. Воно сразу видно, в общем, херня все це опалювання. Даже не дивлячись на те, що дошка зроблена неправильно, тобто оці волокна повинні отак іти. Поняли? Отак, а не отак. Ну, тому що коли ріжеш, щоб не по волокнам, а, ну, поперек ним. Результат який: все рівненько, ніде нічого не повело. Ось, з цієї сторони я не шліфував, ну, бо в мене тут, ну, типа, зачем, якщо вона все тут хорошо, все волокна, ніде нічого не підірвані. Да, звісно, її треба буде, ну, купити масличко, ну, типа, як догляд за доскою має бути. Можна того всього не робити. Ну, я її раз там в 2 місяці покриваю масличком, ну, щоб вона довше прослужила. І один раз я її перешліфовував повністю. Тобто вона була такого кольору, я її перешліфував, бо мені оте біле пятно <laughs> надоїло. Зараз вона отак ось. Це вже та місяця два, мабуть, пройшло, як я її перешліфував. Ну і отакий, собственно, результат. Ну, в будь-якому случае, як би ти того не хотів, отак ти не ріжеш. Ну, то есть, бачите, да, я ставлю доску рівно, отак от. І, ну, я правша, в мене виходить отак от чікаю всі діла, короче, і, соответственно, так вона використовується. У лівши буде в цю сторону. Ну, це таке діло. Так що так, все рівненько, все гарненько. По бажанню, я ж кажу, купив отакі ножички силіконові на саморезики, все тут ставиться. Ручечки такі, щоб удобно було брати, коли готуєш. Да, вагу вона має, ну, в мене доска тут 30 на 40, це здорова, ну, типа, така нормальна. Ну, зато на ній удобно, хорошо, ти її поставив, все, вона мертво стоїть, нічого не літає, як у ті капронові в магазині по 50, по 70 гривень. А то й по 150, скільки вони там зараз коштують. Ну все, так що якось так, народ. Замовляйте, будемо робити і вам відправляти. Всім гарного дня.